Топ три рецепта маринованої цибулі, від якої ви точно будете плакати. Спочатку, коли різати, а вже потім, коли їсти. Ммм. Ммм. Це дуже смачно, це, це вау. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні я поділюсь з вами топ трьома рецептами з цибулі до шашлику, без якої навіть не варто розпалювати мангал, чи гриль, чи вогонь. Тому що ці рецепти універсальні і дуже-дуже-дуже смачні. Тому якщо ви готові, з вас прошу лише невеличку вподобайку бонусом, ну а ми починаємо готувати. Велика перевага цих всіх трьох варіантів цибулі в тому, що вони готові відразу. Їх не треба там залишати на ніч, чи там на годину, на дві. От відразу зробили, підмаринували і можна подавати. Поставили кип'ятити воду, а поки наріжемо з вами цибулю. Я взяв два види. У мене тут біла цибуля звичайна і е, червона. Нарізаємо її півкільцями, кільцями. Звичайно, кільцями гарненько буде виглядати, але якщо вам незручно різати, можете різати півкільцями. Як на мене, чим тоньше, тим краще. Але там уже як у вас виходить. А якщо у вас випадково вдома десь завалявся слайсер, то вам взагалі повезло, тому що ви собі дуже спростите життя. Головне, пальці дуже обережно ріжете на тому слайсері. А якщо ще у вас навіть є мандалена, така спеціальна, знаєте, дошка, можна шк-шк-шк також різати. А якщо у вас немає ні того, ні сього, як у мене, то берете цибулю і не виділуєтесь, і ріжете ножем. Гарненько старайтесь, щоб вона була у вас однакова і красива. Дійшли ви до ось такої частини і думаєте, що його робити, викидати чи не викидати. Хтось каже, боже, да не дай, не, не дай Боже викидати. Е, на суп, звичайно, можна нарізати на супчик, а можна взяти ось так, покласти, взяти ніж, пальці ось так, ось бачите, щоб вони були згори, і собі проходитись ножем. Раз, зрізали. Так само тут взяли, ще раз зрізали, бачите. І тут ще можете разочок. Тут саме небезпечно, взяли ось так собі, обережненько підрізали. Все. І, грубо кажучи, всю цибульку ви використали. Білу нарізали, поплакали, е, зупинились, ще поплакали. І тепер треба дорізати червону цибулю. Все те ж саме, слайсами максимально тоненькими, яким у вас вийде. Заливаємо кропом цибулю і відразу вилкою перемішуємо.
Те ж саме робимо з білою цибулею. Хвилинку ми з вами тут мішали, поки ми все з вами перемішали, вже і достатньо. І тепер беремо сито і зливаємо. Даємо повністю охолонути, а поки закінчимо з іншими інгредієнтами. Хтось може запитати, а на що заливати цибулю кропом? Це прибирає з цибулі всю таку термоядерність, гіркоту і ядовитість. Тобто цибулька залишається солодка, текстурна, але не гірка. Тому обов'язково раджу її замочувати на хвилинку, як ми зробили, в кип'яточку. Почнемо з зелені. Я використовую для цибулі завжди по класиці кріп та петрушку. Звичайно, можна використовувати будь-яку зелень на ваш смак, і кінзу, і базилік, і інші види зелені, навіть зелену цибулю дехто додає. Я не додаю для того, щоб <laughs> не було тавтології, цибуля з цибулею, щоб що. Тобто у нас є цибулька смачна, ошпарена, і нам тепер треба дати їй ще більше свіжості. І тут у нас на виручку приходить кріп з петрушкою. Ти знімаєш? А. Друзі, у мене тут взагалі булінг. Не дають мені показати вам, як <laughs> листочки з гілочок знімають. Ти вже задовбав тими листочками і гілочками. Ну треба ж сказати, ну багато хто шаткує, ну прям з цими, з гілками. Мені воно, ну, заважає, вони ж ці гілки, ну не, не до чого вони. Тому обов'язково знімайте. Ось так, і у вас ваші закусочки будуть як мінімум, ну, ніжніші. Не буде у вас ніякі гілки в горлі застрявати. Зелені, як ви зрозуміли, вже шкодувати не треба. Поки вона є, поки вона не така дорога, треба використовувати. Переходимо до першого варіанту. Тобто, щоб уже закрити. Тут у нас буде цілих три рецепти. Зараз робимо класичну цибулю, всім зрозумілу, але з нюансами, тому що все в дрібницях. І перша дрібниця, яка формує смак, це чому не можна додавати в таку всяку цибулю олію. Як ви знаєте, олія, вона е, робить продукт в'ялим, витягує вологу. І цибулька, якщо її заправити олією, вона швидше отак от <laughs> і буде отака. Тобто для того, щоб зробити її таку свіженькою, хрусткою, по-перше, треба оцет або будь-яка кислота. В даному випадку, так як це рецепт більш-менш такий класичний і зрозумілий, ми використаємо тут оцет. Я беру яблучний, може бути дев'ятивідсотковий, може бути виноградний, будь-який. Цукор, без нього ніяк, для того, щоб збалансувати смак. Зелень, нам потрібна буде третя частинка, наша цибуля, в даному випадку візьмемо червону, і спеції на ваш смак. Я використовую універсальну від Дрібки любові та сіль з хроном та гірчицею. А грамовки всіх цих рецептів, як завжди, залишу в описі під відео. Також склад спецій для того, щоб ви могли імпровізувати, вибирати, які вам більше подобаються, або купити і взяти ці. До цибулі додаємо цукор, оцет, Кріп з петрушкою, спеції. Тут, друзі, по смаку, дивіться самі. І також сіль. Вдягнули рукавичку чи взяли вилочку, і нам тепер гарно треба все перемішати. Можна навіть отак цибульку трошки підминати, але злегка, злегка. Завжди хочеться, щоб вона така була хрустка і свіженька.
шістдесят друга окрема розвідрота дякує Андрію Клюсу та його аудиторії
В закритті чергового збору для нашого підрозділу на закупівлю комплексів РЕБ.
за купівлю даного прилада нічного бачення.
Я думаю, ви знаєте, як важливо зараз допомагати армії. Наші захисники дякують нам, а я дякую вам за те, що ви допомагаєте мені закривати всі актуальні потреби та збори. І саме час зробити невеликий донат. Ось тут є за ку ар-кодом актуальна банка, а також в описі під цим відео. Кожна гривня дві, п'ять, десять важливі як ніколи. Приближаємо перемогу разом. Слава Україні! З першим закінчили, відклали, але так за ним наблюдаємо, щоб ніхто не з'їв. І далі переходимо вже до другого рецепту. Він буде інший, але не менш цікавий. Нам потрібно, знову ж таки, тут візьмемо червона цибуля, цукор. Тут будемо використовувати цілий лимон. Далі покажу, розкажу. Маленький часничок, чилі перчик, зелень. І по спеціям нічого не міняється, ваші улюблені спеції та солі. Спочатку візьмемо цедру. Потрібна буде, друзі, тільки жовтенька частина, тому що біла вона буде гірчити, а от весь аромат, всі ефірні оці масла якраз в цій жовтенькій частині. Та ж сама історія із апельсином чи грейпфрутом, чи навіть лаймом. Тепер нам треба з лимона зняти шкірку. Берете гострий ніж і дорізаєте, бачите, прямо до м'якоті. Зараз я вам краще тут покажу. Так. То прямо треба до м'якоті дорізати. А ну, дивіться, видно вам? А вже, я думаю, вам буде зараз видно. Ось. І ми зараз будемо робити сегменти, сегменти з лимона. Бачите? Тобто ми до м'якоті дорізаємо. Чому це самий ефективний метод, як виділити філе з апельсина, лимона, лайма? Тому що, дивіться, у вас виходить чистеньке філе. Дивіться, показую. Тепер ми беремо ножем і прорізаємо, бачите, отут, по прожилках. Раз і два. І що ми отримуємо? Отримуємо чисте філе, без всяких оцих волокон, без нічого. І людина, коли в ресторані там, чи навіть ви вдома будете їсти, ви кайфанете. А не буде у вас в роті там попадатися різні шкірки і ці перепонки. А з того, що залишилось, треба вичавити весь сік і смак. Тому це ми з вами і зробимо.
Тепер нам треба філешечки понарізати. Дивимося, якщо вони такі трохи менші, то навпіл, а якщо більші, то можна і на три частинки. До цибулі. Зубчик часнику, як завжди, роздавили і дрібненько нашаткували. Далі один чилі. Дивитесь по гостроті. У мене, я надіюсь, він не дуже гострий, <laughs> бо я не дуже люблю гостре, а ви ж, ну, треба куштувати. Тому давайте отак раз. А ну. Ну такий не дуже гострий, тому можна трохи більше. Ви ж також скуштували і тоненькими слайсами ось такими. У мене вийшло ось стільки. Повторюсь, перець в мене не гострий. І з'єднуємо з усією масою. Ще частинку зелені. Сюди ж додаємо цукор і спеції, які вам більше пасують. Обов'язково сіль по смаку. І знову перемішуємо все разом. Аромати пішли такі, хай Бог милує. <laughs> Дуже-дуже аромат. А смак то взагалі. Друзі, ну а якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую. І останній на сьогодні третій рецепт. Для нього нам потрібно буде трошки інший комплект продуктів. Подивіться, значить, цей раз цибулька буде біла, тому що тут будуть ще овочі, зелень, е, солодкий перець, чері томати чи будь-який інший томат на ваш смак. Сюди так класно буде якийсь жовтенький томат, чесничок, бальзамічний оцет або будь-яка кислота на ваш смак, е, цукор і ваші улюблені спеції та солі. Почнемо з перця. Я весь використовувати не буду, це ще піде мені десь там на салатик. А взагалі, як правильно нарізати і зручно перець. Значить, отак відрізали хвостик, поставили на дубку. І тепер такими коловими рухами донизу. Бачите, отак. Оп. І виходить, у нас немає відходів. Тобто зараз я ще раз проведу. Мені тут треба ще один шматочок. Оп. Бачите, мінімально відходів. А то буває, хто, знаєте, тут відрізали, там відрізали і, коротше кажучи, дорогущий перець викинули в сміття чи що. Якщо біленькі ці частинки, прожилки залишаються, вирізаємо їх. І далі, до речі, як правильно нарізати сам перець. Тобто в ідеалі класти його на ось цю, бачите, на шкірку вниз. Але якщо у вас гострий ніж, то вам, в принципі, якби, ну, по барабану якоюсь стороною. Я ж вам, так як показую, знаю, що ножі не в кожного гострі, тому поставили на шкірку. І далі ми наріжемо з вами ось такою соломкою і далі кубиками.
Далі томати, чері у мене, але ж повторюсь, можна взяти і звичайні, кольорові, чорні, ну не принципово які. Нарізаємо схожими шматочками, як і перець. В даному випадку, якщо ми говоримо про чері, то я раджу на чотири частинки. Наш товариш часник, без нього ніяк тут, знову ж таки роздавили і дрібненько нашаткували. Зелень, що залишилась. Додаємо цукор, бальзамічний оцет, спеції по смаку. Тут немає солі, тому можна і трошки більше додати. Ну і сіль також по смаку. Так як у нас тут помідори, я замінив рукавицю на вилочку і більш делікатно замішуємо все разом. Продегустуємо. Моя найулюбленіша, чесно скажу, ось ця лимонна. Ммм. Ммм. Це дуже смачно, це, це вау. Цю цибулю от можна їсти, який там шашлик. <laughs> Відразу берете і от саму цибулю їсте, це дуже смачно. Лимонна. Ця сама по собі буде більш така. М. Тут більш такий рівненький смак, розумієте? Овочі, помідорчик, але також смачно. Ну і класика. Куди ж без класики? М? М. Я надію, за ці цибульки, ну я заслуговую, ну, ось такого е, лайка, вподобайку жирненького, знаєте, бо це дуже смачно. Кожен з цих рецептів, він смачний. Я думаю, що от перший похід приготували там на шашлик один вид, другий, і отак у вас на ціле літо є е, цибуля. Плюс, ось тут залишу вам ще тут салатики до шашлику, щоб не тільки цибулька, а і ще й салатики були, розумієте? Дякую, що подивились. Всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу. Ваш шеф. Па-па.